Вітаю вас! Ви слухаєте Антона Кузнєцова і дивитеся телебачення VedavratаTV. І сьогодні у нас тема «Як уникнути поганого впливу на мою дитину». Я розумію, що може зараз є більш важливі теми, пов'язані з війною, з загальним станом е, у людей, але, як жартують, війна війною, а обід за розкладом. Тобто навіть коли у нас складні часи, буремні часи, важливі геополітичні зміни, тим не менш у нас є діти, їх треба виховувати, їх треба оберігати, за ними треба дивитися, пильнувати і намагатися уникати, щоб з ними була якась небезпека і подібні речі, пов'язані з їх вихованням. І так, якщо на мою дитину хтось погано впливає, чужі діти, незнайомі діти, діти в колі спілкування, або навіть якщо на мою молодшу дитину впливає погано мої старш, більш старші, дорослі діти, що з цим робити? Перш за все, перед тим, як давати конкретні поради або рекомендації, треба розібратися, хто такі діти і чому вони є частиною сім'ї, родини, і які є принципи і правила побудови сім'ї і виховання. Діти – це частина сім'ї, і коли ми кажемо сім'я, це наше слав'янське, праслав'янське слово. Ті люди, які пов'язані рідними зв'язками, живуть разом і займаються разом, ну, перш за все, господарськими справами, ну і іншими діяльностями. Є таке, що латинське слово «фамілія», наприклад, там воно може пов'язане з якимись мафіозними сім'ями, кланами, це теж фамілія. Що там головне, що це люди, які об'єднані загальною справою, загальною діяльністю. Якщо це сім'я звичайна родинна, то це родинна справа, родинна діяльність. От. І слово «фамілія» з латинської переводиться як «всі домашні разом». Тобто всі, хто живуть в одному домівці чи як домі, от, і займаються, ну, загальною діяльністю. Ще таке праслав'янське слово «челядь», воно показує, що це пов'язано з чоловіком. Нам треба знати, що є таке поняття, як закон. Є природні закони, їх вивчають природні науки, природознавство, фізичні, хімічні. Є соціальні закони, політичні закони, є закони адміністративні, карні і є закони сім'ї. Тобто сім'я дотримується деяких законів.
Вони, можливо, не дуже важливі, тому що вони можуть бути соціальними, моральними, етичними. А можуть бути дуже важливі закони сім'ї, які встановлені, ну, як родовий принцип, як традиція родини. І про це саме казав Тарас Григорович Шевченко, що в кожній сім'ї чи домі свій закон, своє право і своя воля. Закон не, он не для того, щоб його повторювати, десь красиво запитати золотими літерами на чомусь. Закон треба виконувати. Є старовинне латинське прислів'я «Dura lex, sed lex». Закон суворий, але це закон. Це означає, що є верховенство закону, яке іноді не зовсім називають правильно верховенством права. От. І закони треба виконувати, навіть якщо вони не дуже актуальні, правильні, не ліпші, навіть драконівські закони, їх треба виконувати, їх треба дотримуватися, їм треба е, слідкувати. Якщо ви не згодні з цим, треба спочатку виправити закон і потім дотримуватися більш правильного закону. І ще, що треба додати як важливий момент, що е, якщо то діти, на них хтось погано впливає, ми це будемо обмежувати завдяки якійсь системи засобів, методів. Наприклад, якщо на мою дитину впливають мої ж більш старші діти, їх за це треба карати. І ще є один такий важливий момент, його ще півтисячі року написав Чезаре Беккарія в своєму трактаті. Він формулює принцип дотримування законності. І головне дотримання законності, і це стосується моїх дітей, що має бути невідворотність покарання. Тобто, щоб нам запобігти якісь порушень законів, в нашому сенсі це закони сім'ї, треба, щоб була якась кара, покарання за невиконання законів сім'ї. І головне в цьому не його суворість, там, жорстокість. І це було написано ще в ті часи, п'ятсот років тому, що дотримання правил і законів полягає на тому, що є невідворотність покарання, а не суворість. І цей Чезаре Беккарія написав доволі відому фразу, яка цитується багатьма юристами, що самий ефективний спосіб запобігти злочинам, ну і в нашому сенсі це порушення правил і законів, це неминучість покарання. От. Навіть якщо буде дуже жорстке покарання, а є, є е, можливість чи надія його уникнути, тоді люди будуть це відчувати безкарністю. Ну, доволі цікавий трактат і дуже, так сказати, модерновий, актуальний, проривний не лише для тих часів, а й для наших. І так, повертаємося до дітей.
Наприклад, на моїх дітей хтось впливає погано, і моя дитина раніше поводила себе добре, більш-менш ну, чемно, вихована, а тепер вона почала дуркувати під впливом інших дітей. Перш за все, нам треба знати причину, чому діти поводять себе нерозумно, дуркують, порушують якісь правила, приносять якусь шкоду. Ну, хтось каже, ну це діти, да, от є така загальна причина, роз'яснення. Ну це ж діти, що тут поробиш? Так, а чому діти можуть так себе робити? Можуть не в тому сенсі, що дозволено, а що це їм притаманно. Тому що вони ще не зріли. Тобто головний сенс виховання, дозрівання, розвитку людини з дитини в дорослу дитину – це її зізрівання. І коли дитина доросла, вона розумна і свідома. Це дві головних ознаки дорослої, зрілої людини. Ну, ми знаємо, якщо ми вивчаємо там тантра-джотіш, ведичну астрологію, це, це дві головних грахи – сур'я і гуру, свідомість і розум. Тобто усвідомлення самого головного, суттєвого принципів, це сур'я, як сила свідомості, сенсу суті. І е, граха гуру – це розум, мудрість, знання законів і розуміння необхідності їх виконувати. От. А діти вони ще не зріли і тому вони легковажні, нерозумні, несвідомі, необачні, повітряні чи як вітряні, несерйозні. Вони ставляться до своїх дій і наслідків поверхнево. Це нам допомагає розуміти, що є три етапи виховання дітей. Їх можна там умовно сказати по чотири роки, там, до чотирьох років, з чотирьох до восьми років і десь там приблизно з восьми до дванадцяти років. Це приблизно, умовно. Це три етапи виховання. Коли людина, дитина зовсім несвідома, нерозумна, ми кажемо, що є деякі правила, їх просто треба дотримуватися. І все буде добре. Просто роби так, як тобі кажуть, і все буде добре. У нас так заведено, у нас так роблять, у нас в сім'ї такі правила так заведено, і просто їх треба дотримуватися. І на першому етапі цього достатньо. Потім, коли у дитини пробуждається своє я, своє его, своя особистость, їй треба роз'яснювати, чому саме так ми робимо. І це другий етап, приблизно від чотирьох до восьми років. Ми кажемо принципи, по якому треба так робити. Тобто, позаяк це, ми робимо це. На підставі таких принципів, закономірностей треба робити так. І ми роз'яснюємо, і дитина вже не лише дотримується якихось правил, законів сім'ї, родини, вона знає, чому так. І потім третій етап, коли вже людина переходить на можливість бути дорослою, ми кажемо сенс того, що ми робимо. І ми кажемо, що є сенс робити так. Є деякий смисл, доцільність, ідея, яка нами приймається, щось робити.
Наступне. Треба важливо знати, що таке виховання. І у цьому слово виховання є слово ховати. Ми ховаємо дитину від поганого. І туди ж входить поганий вплив інших дітей. І це дуже велика паралель з рідною нам білоруською мовою. От, виховувач білоруською, там є те ж саме коріння ховаць. Означає заховати, уберегти. От, тому, коли ми це розуміємо, ми обмежуємо дитину від потрапляння в небезпечні місця під поганий вплив або в інтенсивності наслідках цього впливу. Тобто нам багато хтось каже, що дитина має все зрозуміти сама, у неї є власна особистість, їй можна багато чого дозволяти, вона теж людина. Але насправді вона не зріла людина, і їй не вистачає мудрості, щоб запобігти якихось великих помилок і наслідків. Тому ми її ховаємо від поганого. Ми ж розуміємо, що треба оберегти дитину, щоб вона там не упала з вікна чи з балкону, і ми її обмежуємо. І тут у нас питань нема. Те ж саме ми обмежуємо там от отрут, отруйних речовин від е, електричества чи газу, но не менш шкідливо може бути вплив інших людей і навіть дітей. Тому ми маємо її обмежувати, давати їй таку зону життя, безпечну зону життя. От. І заради користі дитини ми її обмежуємо від поганого впливу. І ми, батьки, маємо на це право. Не якась там сусідка, друг чи хтось там, хто по вулиці пройшов, дав якусь пораду, тим більше не якісь там соціальні державні інститути. От. Батьки відповідають за дитину, і на підставі цього, того, що вони батьки і цієї відповідальності, вони мають право обмежувати дитину від поганого, забороняти. Якщо ми це не зрозуміємо і будемо друзями своїм дітям якось домовлятися, читати їм нотації, проводити бесіди, це не допоможе. Є якась там басня, а Васько слухає да їсть. Тобто не будуть слухати ваші нотації, а робити по-своєму. Тому ми обмежуємо. І ми маємо на це право, ми батьки. І що ми обмежуємо? Є коло друзів у дитини. Має бути таке коло, яке ми узгоджуємо і не вважаємо шкідливим. Є коло навчання, це якісь школи, загальна школа, там, спортивна школа, художня школа, музична школа та інша. Якісь гуртки, де дитина навчається. Ми знаємо, які там діти, і вони не нашкодять. Якщо нашкодять, то ліпше дитину не водити там, де вона може підпасти під поганий вплив, наприклад, побачити, хтось щось робить не те, і спробувати робити те ж саме. Вживання алкоголю, куріння – це саме прості приклади. Є коло спілкування. Наприклад, ви пускаєте дитину в подвір'я, в двор ваших будинків, от, вона приходить, чогось там набралася. І ви ж знаєте по досвіду, що вона швидше набирається поганого і дуже складно набратися чомусь доброму.
Наприклад, от там, щоб прийшла донька і подарувала, подарувала мамі квіти, тому що якісь там інші дівчинки дарують мамі квіти, таке може бути, але ймовірність такого невелика. А то, що вона прийде з вулиці і почне там щось требувати, можливо, там косметику, чи якусь там парфюмерію, чи якусь іграшку якої іншої дівчинки, це більш вирогідно. Тому що дитина, будучи незрілою, легковажною, їй простіше набиратись того, що легко. А погано завжди легко. А мудре і розумне завжди важче. От. Ну і там має бути інше коло, що дитина дивиться, тобто які відео, фільми, мультфільми. Не можна просто його відпустити так от там в YouTube, в Instagram, куди там, в Facebook, щоб вона там чогось не дивилася. Нам такого не дивиться, що потім будете довго виправляти. Є коло відео, яких можна дивитися. Є технічні засоби це обмежувати. Тобто є якісь вже завантажене відео, ми їх можемо дивитися. А вільного доступу це небезпечно давати. Те ж саме аудіо, які книги, музику ми слухаємо, які книги ми читаємо і так далі. Те ж саме гаджет – це не лише спосіб чи засіб спілкування, це небезпечне вікно в небезпечний світ. І є різні там додатки, Family Link і інші, які допомагають слідкувати і заради користі дитини, її безпеки, обмежувати деякі дії, які вона може зробити по несвідомості і нерозумності. Тобто дотримуємося цього колу, і ми зменшуємо вірогідність поганого впливу. Крім того, що ми саме обмежуємо дитину, ми можемо сказати, що є деякі недобрі, погані речі, і від них треба триматися подалі. Ну, наприклад, там, не сідати в чужу автівку, не підходити до п'яних чи неадекватних людей, якщо вони намагаються наближатися, уникати контакту з ними. От. Ну і є не менш, менш помітні, але шкідливі речі, наприклад, якісь там погані діти, які розпещені, які неадекватні. От. Ми просимо дитину триматися від них подалі, не завдяки дружнім бесідам чи нотаціям, а єдиному працюючому педагогічному реальному методу виховання. Це метод заохочення і покарання. Тобто, якщо людина це правило сім'ї не виконує і спілкується з поганими людьми чи дітьми, ми її за це караємо. А якщо вона робить це добре, в кінці дня ми її заохочуємо чимось. Там, чимось смачним, чимось цікавим, подивитися якесь відео, послухати казку. Тобто це єдиний метод заохочення і покарання. Є модні всякі тенденції, що це було актуальним там в минулому сторіччі чи там в минулому тисячі. Ні. Решта все це такі марні мрії, що люди змінилися і тепер можна іншим чином дотримуватися правил і законів. Без заохочення покарання нічого не спрацює. Хоча на перший погляд буде здаватися, що ну, що тут складного просто виконувати якесь правило. Далі.
Дорослим батькам, вони ж дорослі, їм бажано бути далекоглядними, тобто передбачливими, завчасно розуміти, які саме головні впливи на дитину можуть бути поганими і шкідливими. І, як от кажуть лікарі, prevention is better than cure. Профілактика хвороб ліпша за лікування. Тут така ж сама алгоритм чи закономірність підходить. Коли ми передбачаємо поганий вплив на дітей самі і попереджаємо дитину, це нам більш корисно. І не загальні такі речі, що там є погані люди, є злочинці, є наркомани, алкоголіки, збочинці. Просто можуть бути погані діти і невиховані, і про це треба теж попереджати. Є діти, які не виховані по різним причинам. І від спілкування від ними дитина отримає, може, не лише неприємний досвід, а вона може від нього набратися поганого. І тому ми попереджаємо. Це може стосуватися навіть якихось внутрішніх сімейних конфліктів. Наприклад, ми там живемо большою родиною, і так от вийшло, що у нас є ті люди, які живуть з нами разом в одному будинку, в одному домі, і вони нам не дуже подобаються. І ми дитину попереджаємо, що оця якась там дитина або людина має деякі звички, прояви, вона буде тебе провокувати, тобою маніпулювати, тебе на щось спокушати погане. От, і треба, якщо ми за це завчасно подбаємо, буде легше уникнути поганого впливу. Ну, наприклад, мої ж діти, да, одному з них там дванадцять-чотирнадцять років, у нього так званий складний період, як це буде, перехідний період чи перехідний вік, коли він випробує свою особистість на міцність і до всього чіпляється, всіх провокує, всіх хоче образити, на всіх наїжджає. І ми кажемо іншим дітям, що от наш такий-то хлопчик чи дівчинка, він в такому складному віці. Він із дитини перетворюється в дорослу людину. Це труднощі зростання, це важко, це трудно, треба ламати свої старі минулі, ну, шаблони життя і брати на себе відповідальність, бути більш розумним. І це нелегко. І тому він такий от, такий от складний до оточення. І неслухняний може бути. Він може там всім казати неприємні речі, когось ображати. От якась моя мала дитина щось зробила, щось маленьке, якусь там фігурку з пластиліна чи маленький простенький малюнок, він скаже, це взагалі якась дурниця, хто так малює, це все неправильно. І буде ображати якусь творчість маленьких дітей, тим, що він уже дорослий, він малює щось велике, гарне і так далі. От.
Завчасно ми передбачаємо, що от ти там щось малюєш, ти щось ліпиш, клієш, саморобки якісь робиш, а тобі старший буде казати про це щось погане. Не звертай уваги. Він навмисно це робить, щоб тебе спровокувати, образити, щоб тебе викликати якусь реакцію. Не реагуй. Він каже, що це негарний малюнок. Це на його думку негарний, а на твою думку він гарний. Він каже, що це погана саморобка. Ну йому так здається, а нас це не цікавить. Мати чи батько кажуть маленької дитини, що старший якийсь син чи донька навмисно провокує і не звертає уваги на його слова. У нього така думка, а у тебе інша. І ми тебе підтримуємо, ми на твоєму боці. Він такий зараз проходить складний етап життя, так що не реагуй. А для тебе це завдання довіряти своїм, ну, творчості, тому що ти створюєш, власному баченню. І вчитися бути незворушливим в майбутньому житті. Це дуже знадобиться, навіть якщо ти будеш дорослою. Там оточення, якісь колеги по роботі чи сусіди будуть казати, що там все не так. А вони для мене не авторитети. У мене є більше авторитет. У мене є там мати чи батька, я, чи там вчитель, наставник, я у нього сверяюся. І для дітей це прості речі. Це гарний малюнок? Так, гарний. Я добру саморобку зробила, все, норм, все, все гаразд. Це красива скульптура з пластиліну чи з глини. Так, все дуже красиво. А він сказав, що це погано. Це його думка, нас не стосується. Таким чином ми показуємо, що для дитини є вищий авторитет, це батьки, і є якісь інші люди, які намагаються бути авторитетами, нав'язувати свою думку, своє бачення. От. І ми це ігноруємо, от. Ми перевіряємо з більш авторитетним джерелом оцінки, розуміння, там, знань, бачення, і ігноруємо менш авторитетне. Таким чином ми навіть там трьох-шести років ми показуємо, що є люди різних рівнів авторитетності. Далі, коли вже так виходить, що от у вас там дві дитини, чи три, ну дві, що не менше дві, і одна поводить себе не дуже добре по відношенню до іншої. Переважно це старша дитина ображає молодшу. Хоча буває навпаки, молодша маніпулює і скаржиться до, на, на старшу. Є такий простий принцип, він називається метод віддалення. Ну, треба їх якось розлучити, віддалити один, одну від іншої. Ну, не в тому сенсі, що там треба їх когось там в інтернат, а когось в військове училище віддати. Тобто, якщо є можливість, розвести по різним кімнатам. Наприклад, одного там в двір, другого в будинок. Чи, ну, є багато варіантів, просто їм, їх треба по різним зонам розвести. Можливо, когось треба надіслати в магазин по воду чи по хліб. Хоча, може, ми маємо і молоко, і воду, і хліб. Сходи, купи хліба, чи набери там води. У нас є, іди набери, там, нарубай дров чи що там.
От. Тобто треба, можна когось кудись надіслати, щоб вони віддалилися. Особливо, якщо там ми бачимо, що зараз буде критичний момент, вони сходяться, от, ми їх віддаляємо. Віддаляння. Відправити на відстань. І щоб це не, не виглядало як просто от, <clears throat> відійди і все. Треба це якось обґрунтувати потребою, якась справа, якесь завдання. Ну, якщо не виходить по доброму, ну, можна і по поганому. Тобто там хтось сідає на кухні з книжкою і з кухні не виходить, а хтось сідає в якоїсь іншій кімнаті з чимось іншим і з цієї кімнати не виходить. Ну і є багато варіантів виконання цього, але нам треба розвити сенс цього методу. Тобто, як от в цьому жарті, прислів'ї, чим далі рідна людина, да, чим там родич, чим більше ми його любимо. Рідних чи родичів треба кохати здалеку. Тому що коли ми поруч, близько, в одному приміщенні, в будинку, а тим більше в одній кімнаті, навіть дуже рідні люди, брат з сестрою, два брата, дві сестри, починають між собою сваритися, тому що у кожного є своє бачення, своє его, своя думка, своя особистість, індивідуальність, і вони входять в вогняний контакт. От, тобто тримаємо на відстані між собою. І якщо це не наші діти, тоді ще простіше, ми тримаємо дітей на відстані від тих дітей, які на, на них погано впливають. Далі. Що нам може допомогти? Це метод роз'яснення, але важливо це робити на тому рівні, на якому розуміє дитина. Ну от коли ми роз'яснюємо, що там можна упасти з вікна чи з балкона, ми ж не кажемо, що є сила тяжіння, прискорення тяжіння дев'ять і вісім метрів на секунду в квадраті, і тоді, там, коли падаєш, ти набираєш велику швидкість, і це дає силу, а цією силою ти б'єшся в землю, і це приводить до якихось медичних наслідків. Те ж саме з електричеством, ми не роз'яснюємо, що є напруга, є опір у тіла людини і йде струм, який шкідливий. Ми кажемо, це небезпечно, от, буде погано, буде боляче. Ми роз'яснюємо проблему або наслідки поганого впливу в нашій ситуації на тому рівні, якому дитина розуміє. І е, треба настрахати, настрахати. Тобто ми не лякаємо там якимись бабайками чи там ким лякають. Прийде вовчик і за бік вкусить. Ми, по-перше, роз'яснюємо на тому рівні розуміння, усвідомлення, на якому дитина це е, второпає, збагне. І ми Трошки треба настрахати, залякати наслідками впливу. Не так, щоб нанести там так звану дитячу травму, але щоб це дійшло. Взагалі, наприклад, лікар не має права лякати людину, його треба заспокоїти, дати їй надію. Але якщо людина знаходиться в поганому стані і відмовляється лікуватися, продовжує надавати шкоду своєму життю, здоров'ю, то треба налякати, щоб вона отямилася і припинила це робити. От. Іноді такі методи теж ми мусимо робити. Те ж саме іноді там треба когось члена в сім'ї налякати, щоб до нього дійшло. Діти не розуміють небезпеки. Там кажуть, повітряна тривога, може упасти, упасти бомба чи ракета. А вони це не бачили, у них нема досвіду. А того, що нема в досвіді тіла чи відчуттів, для них це уява, це як фільм чи мультфільм. Їх треба налякати, іноді це обережно, щоб не було цього травмування відчуттів чи психіки. Але без цього для них це просто жарти. Повітряна тривога, ну давайте дивитися якийсь цікавий фільм. Тут не до жартів. Те ж саме, коли у нас є вплив на нашу дитину поганий, навіть якщо це знову ми в одному просторі знаходимося і одні мої діти погано впливають, я роз'яснюю наслідки такого. В принципі, роз'яснив чи метод, як це може виглядати. Ми кажемо малої дитині, що от старша дитина зараз буде на тебе впливати, вона буде тебе підбурювати, намагатися тебе умовити щось скоїти погане. А тобі буде здаватися це цікавим. І ти будеш танцювати, як він грає. Чи будеш танцювати, як він каже. Тобто ти будеш виконувати його бажання, його забаганки, ти будеш під його впливом. І ти порушиш деякесь правило нашої родини. От. І це правило не можна порушувати. Це у нас такий закон. І ти будеш обмежений, тобто покараний. Там, не отримуєш казку, не отримуєш шоколадку, не побачиш мультфільм чи фільм, не от, заберу у тебе там іграшку, чи всі іграшки, чи гаджет, чи всі гаджети. От, тобто треба роз'яснювати на тому рівні, якому вона зрозуміє, казати, що наслідки погані, вони порушують правила і закони нашої сім'ї, і за це буде якесь обмеження, покарання в формі обмеження. Залишу тебе без всього. І тут важливий момент, коли ми роз'яснюємо про наслідки і попереджаємо, що за порушення правил буде якась кара, то це має бути не залякування в сенсі китайського попередження, а якщо ми попередили, то це треба обов'язково виконувати. Як оці от принципи Dura lex, sed lex, закон суворий, але це закон, і він обов'язково буде виконаний.
І оце от неминучість покарання, тобто невідворотність того, що було обіцяно як кара за порушення правил, воно має бути обов'язковим. Тоді до дитини доходить, що ну, немає сенсу порушувати правила. Ну, це головне, що можна порадити. Нагадую, що іноді нам здається, що ну, все якось обійдеться само. Тобто у дитини з'явиться свій розум, своя мудрість, своя свідомість, чи там вона в генах десь прокинеться, чи що якось це обійдеться само. І ми в самому початку цих поганих впливів або чужих дітей на мою дитину, або моїх дорослих дітей на моїх молодших дітей, ми це якби пропускаємо повз вуха або повз очі і думаю, ну це якесь дрібне порушення, якось обійдеться. Якось воно буде, як казав Остап Вишня. Ось це не зовсім правильно, це не далекоглядно. Саме перші погані започатковні, первинні, як от ростки, перші впливи треба одразу помічати, означати, показувати їх і тому, хто погано впливає, і тому, хто підпадає під поганий вплив. І на первинному етапі хворобу легше лікувати. От. Якщо ми просто передбачаємо, бачимо тенденцію, можливість поганого впливу, ми намагаємося це запобігти як можна раніше. Як кажуть ведичне прислів'я, хея дукхам анагатам, запобігай небезпеку чи проблему, щось погане до того, як воно скоїлося. Тобто передбачай, запобігай до самого втілення. Так що будемо уважні, спостережливі, розумні і не даємо спуску, пильнуємо. Ну, цього достатньо для короткого відео. На семінарах, вебінарах ми можемо цю тему розглянути більш детально. Дякую вам за таку тему. На сьогодні все. Ви слухали Антона Кузнєцова і дивилися телебачення Ведаврата ТВ.